Я больше смотрю русские сериалы, мне русские нравятся.
Без російських ментів, спецназу та морських піхотинців Лідія вже не уявляє своїх вечорів перед телевізором.
Я люблю расследования, постановка, актеры мне нравятся.
Сюжети про російських силовиків буквально прив'язали жінку до телевізора, не пропускає жодної серії. Але тепер їй доведеться шукати альтернативу, бо улюблені герої зникнуть з екранів. Так вирішили експерти з Держкіно і заборонили прокат деяких російських стрічок.
Ми анулювали чи не видали їм прокатні посвідчення, так звані, без наявності яких демонстрація в Україні фільмів згідно закону заборонена. Сьогодні в цих умовах демонструвати такі фільми на українських екранах для мене, чесно кажучи, взагалі дивно, що від цього не відмовилися якби добровільно.
Не побачить український глядач 69 серіалів із Михайлом Пореченковим. Дострілявся. Зникне кадетство, гончі, слідчий комітет, спецназ, десантура, морпіхи і військова розвідка. Все тому, кажуть телеексперти, що в них пропагують героїчні образи російських військових.
Вони пропагують ті речі, які заборонені нашими законами, які заперечують права людини, які прославляють правоохоронні, а також збройні сили агресора. І ми вважаємо, що це абсолютно недопустимо сьогодні.
Між тим, канали, які крутять в ефірі російське мило, від заборони втратять гроші. За нього заплатили мільйони зелених.
Порядка 400 миллионов долларов была закупка русского контента в прошлом году на телеканалы Украины. Я практически убежден, что этой суммы хватит для того, чтобы запустить телепроизводство для Украины в нужном масштабе.
Кінодіячі стверджують, професійних українських кіношників, які вміють якісно знімати, вдосталь, однак працюють на Росію, яка потім продає серіали Україні. Телеканали їх купують, бо вони вже пройшли перевірку російським глядачам, а відтак повністю перейти на власний продукт ризиковано.
Ты не понимаешь, что у тебя, ты не понимаешь, кто режиссер, ты не понимаешь, включится ли институция украинских звезд, ты не понимаешь, о чем, собственно говоря. Ты даже не понимаешь, как отреагирует твоя зрительская аудитория не на буковки на украинском языке, а когда герои в кадре начнут на украинском говорить.
Заміну російським серіалам канали шукатимуть, приміром, у Туреччині та Польщі, але більше уваги приділятимуть українському контенту.
Если раньше каналы могли себе позволять ставить в эфир очень дорогой продукт 5 дней в неделю по две серии, то что произойдет сейчас? Будет больше продукта, больше ориентирован на локальный рынок. И, скорее всего, это будут недорогие вертикальные сериалы, то есть которые идут раз в неделю.
Напружені відносини з Москвою – шанс для розвитку українського кінематографа. Поки що, кажуть експерти, на наступний рік телеканали нічого не закупали. Ростислава Зарубінська, телеканал «ВІТА».